Пане Олександре, ті правові механізми, які зараз існують, вони, ну, не дотягуються до цього абсолютного зла, яке представляє і уособлює Російська Федерація. І, зокрема, в розмові з правозахисниками я дуже часто чую, що наше законодавство не настільки, воно не було готовим для того, щоб в такій кількості фіксувати воєнні злочини. Але, як ми знаємо, що закон не має зворотньої сили, відповідно, от ті прогалини, вони потім дадуть про себе знати. Тому що навіть те, як фіксуються ці злочини, воно ж має відповідати певним процедурам, і це все має відповідати міжнародному праву, для того, щоб і ем ка ес могло розглядати ці справи. Чи плануються якісь зміни в законодавстві для того, щоб допомогти слідчим і прокурорам доводити злочини росіян?
Ну, по-перше, знаєте, хотів би тут дати чітко відповідь, які країни повинні доєднатися до ініціативи створення цього міжнародного спеціального трибуналу. Це повинні бути всі абсолютно країни вільного світу. Всі країни, які вважають, що гвалтувати, вбивати цивільне населення в європейській країні – це абсолютно недопустимо, і це зло повинно бути покаране. Чому цього так швидко не відбувається? Ну, тому що взагалі європейська система, вона ж така забюрократизована, я б сказав би. Створений міжнародний кримінальний суд. Так, ваш шановний гість студії, він чітко сказав, що він не дає абсолютних можливостей притягти тих, хто став першопричиною того, що відбувається. Це сам акт агресії. Путін дав наказ вчинити акт збройної агресії, повномасштабного вторгнення ще з чотирнадцятого року, потім повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять другому, точніше, році, для того, щоб знищити Україну і український народ. І тому він повинен за це точно понести покарання. І саме для того, щоб ми могли об'єднати зусилля Офісу президента, експертів, найкращих юристів всього світу, ми створюємо на базі парламенту міжфракційне депутатське об'єднання, яке називається «Трибунал для російських агресорів». Туди вже ввійшло понад п'ятдесят народних депутатів за сьогоднішньою інформацією з різних політичних фракцій. Це не повинно бути взагалі ніякої там політики. І ми будемо на дипломатичному рівні, на рівні такої от платформи парламентської координувати діяльність і правоохоронних якраз органів, в яких є всі механізми. І я вам хочу сказати, що Генеральна прокуратура, я на перше ваше питання, яке ви мені задали, відповідаю, у Генеральної прокуратури чудові фахівці, нормальна співпраця з міжнародними партнерами, але вони працюють більше в контексті Міжнародного кримінального суду, тобто щодо воєнних злочинів, щодо актів акту геноциду, щодо злочинів проти людяності, а створення самого трибуналу спеціального воно зараз конче необхідно, тому що якщо цього не зробимо ми, якщо цього світ не зробить, то взагалі не буде йти мова про правила, в яких начебто живе європейське суспільство, які були задекларовані після Другої світової війни. Цих правил вже немає, вони повинні це зрозуміти. І ми повинні створити такий міжнародний трибунал, який поставить цьому питанні крапку.